Кума, а що тебе може довести до сліз? Сміх, кума. Синку, я ж заборонив тобі сьогодні купатися. А я й не купався. Я ненавмисно упав у річку. Прямо у нових штанах. Ні, татку, штани я спочатку зняв. Кохана, ти заспіваєш нам? Так гості ж вже розходяться. На жаль, дуже повільно. Куме, кажуть, що ви до Галі ходите. Отже, люди, що тільки не вигадають. Куме, ви ж знаєте, що я маю машину. Ідуть син і батько повз школу. А я у цій школі теж навчався, синку, двадцять років тому. Тепер я розумію, татку, що мав на увазі наш директор, коли казав, що такого дурня, як я, він двадцять років не бачив. Ой, Василю, щось твоя дружина кепсько виглядає. Так вона страждає через свої переконання. В неї тридцять дев'ятий розмір, а вона переконана, що може носити взуття тридцять шостого розміру.